Жінка розповідає подрузі. Я вчора пішла зі своїм у гараж, щоб подивитися, що він там цілий день робить і п'яний приходить додому. Ну і як? Ех, та ну його в пень. Уся в мазуті, бензині, бруді. І за все це в кінці півсклянки якогось спирту. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Вранці в квітковий магазин заходить інтелігентного вигляду чоловік з явними ознаками бурхливо проведеної ночі. Доброго ранку. Дівчино, підберіть мені, будь ласка, букет для дружини, найкращий. Потім, трохи подумавши, додає, але, будь ласка, без колючок і м'якенький по можливості. Приходить мама додому з роботи. Так, і що ж мої хороші дітки сьогодні корисного зробили? Перший. Я посуд мив. Який же ти в мене молодець, пригощає його шоколадкою мама. Другий. А я посуд витирав. Розумничок, дає йому печиво. Третій. А я, мамо, підмів осколки і виніс відро. Викладачка диктує, походжаючи аудиторією. Підходить до однієї із студенток. Марченку, а в тебе раніше був трохи інший почерк. Ти, напевно, вагітна? Диктує далі, підходить до студента. Сидоренко, а в тебе почерк змінився після моїх слів, Марченку. Схоже, татусь знайшовся.